Зустріч Путіна і Трампа може відбутися вже наприкінці наступного тижня. Sky News повідомляли раніше, що зустріч, можливо, буде в Ватикані. Направду, сьогодні вже є інформація про те, що це, ймовірніше, буде Аляска. Президент України каже, що безпекові радники до самого вечора напередодні восьмого серпня ще продовжували свою роботу, а Україна у постійній комунікації з американською стороною. Росія тим часом не рахується з втратами людей, наголошує президент, блокує всю інформацію про свої втрати, але не зможе заблокувати об'єктивну реальність. Про це не тільки говоримо далі. Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Білорусь із десятого по одинадцяте роки. Я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Насте.
Що ж, чекали ми, звісно, восьмого серпня. Ну, можливо, в колах журналістських і експертних було більш зрозуміло, але для людей це завжди якісь нові дати, нові дедлайни. Це, на жаль, якась надія, яка, можливо, навіть може бути, ну, як на мене, небезпечною для суспільства, ось цей момент очікування чогось, адже війна продовжується. І а, після цього дня ми бачимо, що зараз дуже активно обговорюється а, день, а, дата, місце зустрічі насамперед Трампа і Путіна. Пане Романе, чи варто сьогодні мати надію на зустріч і чи означає вже факт підготовки такої зустрічі, що, ну, можливо, щось вже вирішено?
Ну, пані Насте, розумієте, тут, е, маючи на увазі таких е, діячів, як Путін і е, Трамп, о, бути впевнений в чомусь, це, ну, передчасно, тим більше, це даремно себе обнадіювати. Тому всі ці розмови, в тому числі і про Аляску, в тому числі і підготовку, будуть залежати від того, а чи буде з чим туди їхати. І я нагадаю першу каденцію Дональда Трампа, коли навіть на столі лежали тексти договорів, як то було із Північною Кореєю, але Трамп піднявся і пішов просто з тієї зустрічі, а то вже була третя зустріч. Тому говорити сьогодні, тим більше, покладатись на якісь а, ну, доленосні речі, про що зараз дуже багато говорять, а особливо досягнення якогось там припинення вогню чи підписання якоїсь мирної угоди. Ну, е, насправді ми навіть текстів ніяких не бачимо. Іде розмова радників, іде продовження діалогу стосовно цієї зустрічі. Нібито а, обидві сторони сказали, що зустріч відбудеться. А далі ми бачимо, що роздуми в засобах масової інформації. Про що буде йти розмова? Це роздуми. Це не затвердження порядку денного, роздуми самого Дональда Трампа. Причому і перше, і друге дуже далеке від норм міжнародного права, Від, від Конституції України. Ну, перше, що я хочу нагадати, що міжнародне право, зокрема, Конвенція про право міжнародних договорів, стаття п'ятдесят друга, вона абсолютно чітко зазначає, що укладення угод під тиском або загрози тиску війною і так далі, а такі угоди від моменту укладання є нечинними. Тому оці всі балачки про те, що там міняти території і так далі, це на даний час є просто розумування, роздумування, як завгодно їх називаєте, вони не мають ніякого відношення до реалій. Я вже не кажу а, у відповідності до Конституції України. Тому не випадково ж дискусія велася там зустрічатися в Саудівській Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Римі, Ватикані чи на Алясці. А ну, прийняли, якщо прийняли, що ж, рішення зустрітися на Алясці, нехай зустрічаються. Між тим треба розуміти, що в відносинах між Києвом, Вашингтоном, Брюсселем іде постійна консультація нині. І вчора, позавчора працювали радники. Над чим вони працюють, ми не знаємо. Однак треба розуміти, що в цій ситуації рішення прийматиметься уповноваженими на те органами, тобто парламентом, президентом, урядом. І тільки тоді ми зможемо мати якусь зрозумілу ситуацію. І е, звідси я би не переоцінював шанси, що в результаті цієї зустрічі буде мати, будемо мати якийсь результат. Зверніть увагу, навіть Трамп каже, що можливо місяці. Це підтверджує і держсекретар Рубіо, що, можливо, на це підуть місяці. Тому давайте не будемо переоцінювати, по-перше, результативність цих зустрічей, друге, небезпеку, бо тут залежить все від того, яку позицію буде займати воєнно-політичне керівництво України. Ось. А воно чітко поставлено в рамки Конституцією, законами України. Тому одразу треба в бік відкласти ці балачки про якісь там територіальні розміни, обміни, підписання того, що не відповідає Конституції. Підписання того, що не відповідає Конституції, це кримінальний злочин. І тому цього не буде. Хто б там про це не говорив? Путін, Трамп, ще хтось і так далі. І ще одну річ, про яку не можу, пані Анастасія, сказати, це всі розмови ці про замороження. Знаєте, я їх чую з дві тисячі чотирнадцятого року. Це пуста й дурна балачка, бо це не для Росії. А все, що в цьому плані пропонувалося, все було успішно Росією порушено. І ще раз хочу нагадати, будь-яке перемир'я з Росією – це лише пауза перед ще більшою війною. І тут треба зараз в тому числі працювати з європейцями, тому що це міна під Європу закладається цим сценарієм.
Таке враження, що, ну, можливо, якийсь навіть певний глухий кут, тому що якщо говорити угоду про мир, її не буде, адже Україна, ви також зазначаєте, в нас є своя конституція, Росія жодного разу не говорила про поступки територіями, тобто в них своя е, така собі е, завуальована конституція, куди вони собі внесли наші е, е, краї, наші е, окремі е, регіони. І е, з іншого боку, так, дійсно зазначаєте, що перемир'я, е, ну, як пауза, це дійсно сьогодні просто підготовка до війни наступної далі. Росія не буде точно зупинятися. Але е, українська сторона, вона говорить про те, що вона готова, ну, бодай на тридцятиденне припинення вогню, що і а, так само від Путіна з іншої сторони вимагали. Є взагалі розуміння, а що сьогодні реально підписати, які це може бути документи і про що?
Ну, насправді реально підписати те, що зветься в міжнародній класифікації ceasefire, це припинення вогню, де перестають стріляти в усіх складових абсолютно, в усіх складових. Але е, зазначу, що з дві тисячі чотирнадцятого року такі рішення укладались, підписувалися під контролем О Б С Є, під контролем спостерігачів, увага, більше сорока разів. І кожен із цих разів Росія порушувала. Тому е, це теж відповідь на питання. А нині чому йде оця от робота радників і так далі? Тому що всі розуміють прекрасно, що якщо рухатися по цьому треку, то треба а. контроль, моніторинг, відповідальність за порушення такі. Якщо цих речей не буде зазначено, апріорі треба розуміти, буде повторюватися те, що було з дві тисячі чотирнадцятого року. Воно не, абсолютно ніяк не зміниться. А яке це в біса заморожування? А більше того, ті приклади, які приводяться, ну їх, їх порівняти неможливо з рівнем інтенсивності війни, яка нині ведеться. Тому очевидно, що те, про що йде мова в нинішній ситуації, даруйте, але я мушу сказати, як учасник цього процесу, це вже декілька разів забуте, нагадане, пережоване і, ну, не буду говорити далі.
До речі, от, пане Романе, якщо говорити в контексті майбутньої тристоронньої зустрічі, яку би хотів влаштувати Трамп, Трамп, Путін, Зеленський, ну, як писали принаймні західні видання, зокрема Нью-Йорк Таймс, що це має бути без європейської сторони. І тут ми підходимо до важливого питання. Якщо дійсно буде тимчасова зупинка вогню, хтось насправді має за цим спостерігати, щоб далі Росія могла нести відповідальність. І як без Європи, коли саме Європа говорила про те, що вона готова надіслати свої війська, які могли би бути, були різні карти, різні версії, де вони могли би розташовуватися, але принаймні це ті війська, які би могли наглядати. От тут цікаво, підписання, а що далі? Це ж треба, щоб моментально в Україні були дійсно фахівці, які би спостерігали за цим і головне за виконанням зі сторони Росії, адже ми знаємо, що саме Росія завжди все порушує.
А те, що стосується контингенту потрібного до цього, то він сформований з британських і французьких військ, і він готовий до трьох варіантів розвитку подій. Однак, як ви абсолютно вірно зазначаєте, в нинішній ситуації навіть не промальовується розмова на цю тему. Ідуть якісь безкінечні балачки про якийсь обмін територіями, а в підтексті звучить: українські території міняються на українські. Який це в біса обмін територіями? Це перше, що необхідно розуміти. Друге, дійсно, для того, щоб реалізувати те, про що йде мова, потрібно певний контроль. Цей контроль, як ми бачимо з розмов, ніби має покладатися на цей контингент військ європейських. Але європейці долучені лише сьогодні на рівні радників. А ще одна річ, але вона обнадійлива. Як ми бачимо, і Трамп, і е, президент Зеленський, і європейці говорять: ми, ми маємо рухатися, ми маємо зробити. Тобто я сподіваюся, що за цим «ми» ховається координація. Але відповідь на питання технологічного запровадження, припинення вогню, контролю за цим поки що не проглядається. Українська сторона досить ретельно розуміється на цих питаннях, тому що більше одинадцяти років роботи над цими питаннями, в тому числі в Мінському процесі, вони дали величезний досвід і розуміння цієї ситуації. Але, як видно з усього, це не пропрацьовується, а йдуть якісь поверхневі заголовкові розмови, які не торкаються глибини а, проблематики. Звідси стає очевидним, що це не коротка дорога. І тут важливо, що, наскільки я розумію, московський фюрер вирішує тільки одне питання – це просто зустрітися із Дональдом Трампом і на цьому поставити крапку. Бо насправді, якщо розглядати цей процес, ну зустрілися, поговорили, причому в відносинах між Вашингтоном і Москвою є ряд, ну просто кричущих питань, пов'язаних з стратегічною безпекою, космічною безпекою. Я вже не кажу там питання, які пов'язані із спільними інтересами експлуатації Міжнародної космічної станції і так далі. Це архіважливо для двох сторін, тим більше, що воно продовжує ніби працювати, бо світ якось живе далі. Але держави не контактують, хоча зобов'язані між собою контактувати всіх питань. І тут виникає запитання, а де ж оця технологія запровадження, припинення вогню, контролю над цим, введення якісь, якихось регуляторів? Я вже не кажу про те, Коли, як і вводити це. Тобто, в мене відчуття того, що вся ця балаканина, яка нині, нині розвелася, вона абсолютно не має ніякого відношення до того, що насправді буде вирішуватися. А що вирішуватися? Зустрілися і сказали, ну працюємо, домовилися домовлятися далі. Даруйте, але ми в цьому режимі знаходилися більше десяти років у Мінському процесі. Результат від цього ми бачимо нині. Звідси я роблю висновок, що до того часу, поки в цьому процесі не буде брати українська сторона, європейці, які, окрім заголовків і пустих фраз Дональда Трампа і московського фюрера, володіють технологічно цим процесом, він з місця не зрушиться. І ще раз кажу, не треба обнадіювати себе, бо від цієї зустрічі залежить хіба що те, що вони зустрінуться. І е, фюрер отримує якусь свою міжнародну легітимізацію. Насправді, в нинішній ситуації зустріч ця абсолютно не потрібна насамперед Дональду Трампу. З яких міркувань він на це все йде, я просто не розумію. Він створює проблеми собі насамперед. Але в кінці кінців це проблема Америки. Хай живе з нею як хоче. У цій ситуації українській стороні необхідно чітко зайняти норми міжнарод... позицію норм міжнародного права, Конституції України, принципів суверенітету, територіальній цілісності і інтелігентно, дипломатично, тактовно пояснювати: ось наша компетенція, ось наші можливості, все, крапка. І оці балачки, які зараз розвели, які нервують і сотрясають небеса і в Україні за межами, їх потрібно припинити і пояснити, що оцього не буде. Ніяких обмінів, розмінів, дарунків територіями і так далі. Хоче Трамп мінятися території? Хай міняються на Аляску. Вони раз її купили, тепер хай продають. То їхня справа.
До речі, цікаве місце зустрічі. Я також задумалась про це, чому саме Аляска. Ну, там є, звісно, свої нюанси, так, там принаймні Путіна не арештують, але Аляска – це досить цікаво. Можливо, також буде якась розмова чи ні.
Ну, то вже справа їхня. Хай як хочуть, то й вирішують. Однак нам своє робити в цій ситуації. І я ще раз кажу це лише для того, щоб позбавити наших людей шоку, цього дурного, безрозсудного інформаційного шоку, в умовах якого ми живемо. Бо я ще раз кажу, питання це не може бути вирішено без України. Хоча б для прикладу візьміть день підписання угоди між Азербайджаном і е, Вірменією. Адже ситуація вернулася до чого? До кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
З відповідними автономіями і так далі. По суті, це статус-кво. І звідси розмовляти, це коли я бачу, як Дональд Трамп там махає руками, розказує, хто кому що буде поступатися. Ну, таке враження, ніби людина з місяця прилетіла, чесно кажучи. Хоча нібито до, до глузду доходив останніми е, тижнями, але знов впадає в цю сплячку при виді е, московського фюрера. Тобто в цьому відношенні ще роботи і роботи. От. А роздуми журналістів, аналітиків і так далі, вони важливі. Їх треба читати, збагачуватись, гімнастикою займатися мозку свого, щоб не засихав. Але впадати в кошмар від цього не слід. Це по-перше. По-друге, обнадіювати себе якимись райдужними результатами не слід теж. Знаєте, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли мене запитали журналісти в Мінську, а що буде далі, я сказав про те, що в Донецька і Луганська є дві дороги. Перше, або спішно повертатися до складу України і працювати разом із українським урядом, парламентом, президентом, або дике поле. На мене тоді накинулися. Я запитую зараз у тих, хто тоді пальцем показував на, на мене, так в що перетворилася ця територія? Вона перетворилася в дике поле. І в нинішній ситуації точно, вона точнісінько така. Або все буде виконуватися і діятися у відповідності до норм міжнародного права, Конституції України, або те, що перетворюється територія Донбасу, частини Донбасу, бо знов же чую з вуст а, європейців, американців, там якісь а, обміни Донбасом і так далі. А розуміння того, що Донбас – це в тому числі і Павлоград, є? Чи це просто пусті дурні балачки людей, які навіть не орієнтуються, про що вони говорять? Скоріш за все, друге. От звідси ще раз хочу наголосити, це дуже складна матерія, переговорний процес. З плеча тут рубати не можна. Ситуація важка. Більше одинадцяти років іде війна. Більше одинадцяти років. Дональд Трамп її чомусь бачить як трьохрічну. В тому числі і частина європейців бачить її як трьохрічну. Коли такі рішення приймаються, давайте подумаємо про шість мільйонів людей, які проживають в кошмарі, проживали. Частина із них втратила свою малу батьківщину, смерті, роз... руйнації колосальні і так далі. Хто про цих? В Європі менше держав з населенням, ніж шість мільйонів.
А ми говоримо про те, що це так легко робиться, це отак зайшли в кабінет а, овальний президента Сполучених Штатів Америки, попідписували всякі папірці. Ми в даному випадку повинні розуміти, що якщо вирішувати питання, треба думати про цих людей, про їхню долю. Бо це мільйони людей, це не десятки, не тисячі, навіть не сотні тисяч людей.
Так.
А гвалт, в якому ми знаходимося, його, я ще раз кажу, треба сприймати просто як гімнастику для розуму.
Пане Романе, я дякую вам безмежно за важливу розмову. Будемо, звісно, вірити в перемогу, але точно не завуальовуватися з цими заголовками, те, що зараз відбувається. Війна триває, на жаль, і сьогодні точно все суспільство має бути акумульоване саме в цьому напрямку, безперечно. Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Біл... Республіці Білорусь із десятого по одинадцятий роки. Дякую вам, на все добре, обов'язково до зустрічі.
До зустрічі.